Нещодавно у Палаці учнівської молоді відбувся обласний огляд-конкурс театральних колективів серед учнів загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних навчальних закладів. Огляд-конкурс проводився з метою залучення дітей та молоді до вітчизняної та зарубіжної культури, драматургії та літератури, залучення дітей до різних форм театральної діяльності як засобу інтелектуально-творчого розвитку. Учасники готували фрагмент спектаклю або одноактний спектакль тривалістю до п'ятнадцяти хвилин. Виступи колективів оцінювались за критеріями художній рівень репертуару, режисерський задум і засоби його втілення, динамічність мізансцен, рівень виконавської майстерності, якість сценографії, декорації, костюми, грим, музичне та шумове оформлення, специфічні особливості активного перевтілення, використання технічних засобів в умовах стаціонарної вистави, логічна мова, дикція, постановка голосу та сценічна культура. Розпочали обласний конкурс учасники драматичного гуртка Палацу учнівської молоді імені Івана Франка міста Ковеля.
Та вже й соловейко, що співа раненько, співати не здолає.
Виконали фрагмент твору Лесі Українки «Лелія», керівник Руслана Чарнюк.
Пісня до роботи додає охоти. А Мар'яні вдень не до гуляння, на роботі зранку до смеркання. На чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола, бур'яном колючим руки поколола. Ой то ж не томилась, як прийшла додому, то ж похилилась. Стала приступать їй до серця досада, глянула на мене, ти ж моя відрада, ой ти ж моя мила лелієчко біла, як ти цвітеш пишно, як подивлюся, та й усміхнуся, так мені з тебе втішно. Я ж за тебе, квіточко мила, за свою працю заслужила, на свою долю посадила.
Рости ж, Леліє, розкішна, красна, щоби була доля щасна.
Раптом Лелія засіяла і спалахнула, сріблясто-рожевим світлом засвітилася, ніби діамантова роса, і різними барвами замиготіла, заграла.
І зникла. Павлусь глянув, а він же у своїй кімнатці лежить на ліжку.
Лелію, я ще не хочу додому. Я хочу знову в той садочок. Веди мене.
Ні, серденько, нехай іншим часом, на сей раз досить, мені ніколи, ще маю багато роботи. Он вже день, прощай.
Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Дивиться, а над ним стоїть його мама, промовляючи.
А, ти вже встав, прокинувся. Моя люба дитино, ну як же маєшся?
Добре, зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився? Мені снилася Лелія.
Зразкова театральна студія «Шанс» Любомльського будинку школяра, керівник Марія Копанчук, виконали фрагмент твору Багряної «Над часом».
Та як вона могла? Ні, це безумство. Бач, хистка яка. Так не годиться. Це ганебне діло. Вона віднині не моя донька.
Ну що ти, любий? Це минеться в неї. Хвилина дуже юна ще.
То й що? Я не прощу забавки оцеї. У неї, бачте, в серці виник ще? Ні-ні, ілюзія, дружина моя рідна. Вона мені за те відповість. Вона не гідна нас. Вона не гідна.
Облиш, її уже не змінить твоя злість.
Вона насмілилась зректися батька з людських очей і скинути ману.
Татусю, таточку, прости її.
Прости її, дурну.
Прости мене, дурну.
Ще й просиш ти прощення, та через тебе ж зупинився біг. Ти поламала ніч і повнодення, ти ледь не вбила, чуєш, нас усіх.
Я повернулася, щоб повернуть химеру.
Мовчать, негіднице, підщепниця,
Лише не злись.
Тепер я, татусю, інша, інша, ніж колись.
ні слова більше.
Доню, наш дім тобі відкритий. Часе, нехай вона верта.
Прости її, вона ж вернулась, тату.
Дивись, хвилинко, стрілка золота.
Нехай, але востаннє.
Хвилинко, я тебе кохаю, кохаю, чуєш? Я в час не вірю. Хвилинко, пісне, серденько, ти знаєш, ти знала, що розлучить доля нас, але прийшла й пішла, не попрощалась. В останній раз прийди, я вірю вмить. Хвилинна стрілка в пані вломилась, а в мене серце плаче і щемить.
Драматичний колектив «Дзвіночки» Турійського будинку дитячої творчості, керівник Людмила Масюк, виконали уривок твору Артеменко «Їм немає місця серед нас».
Відвали мене! Через вас я в футбольну команду не потрапив. Ми тобі підказуємо все, ми тобі підказуємо все. Та ви ж самі нічого не знаєте. Це вона неправильно підказала. А ти кинула не ту шпаргалку, це ти винна. Ні ти! Ні ти! Ти! Ти винна! Ти! Ти! Геть звідси! Щоб вашого духу тут я і не бачив. Я сам вчитиму уроки, ні на кого не покладатимусь.
Ви куди тікаєте? Ав! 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 Умову забули? От коли б вас учень до себе взяли, відпустив би, а вас, як бачите, ніхто не взяв. Хлопчику, неси сюди мішок.
Пустіть нас! Пустіть! Рятуйте! Допоможіть! Пустіть! Рятуйте! Допоможіть!
На смітник їх, бровчику, на смітник!
Ав, ав! Допоможіть! Рятуйте! Убивають!
Вірно, їм місця нема серед нас.
Не треба у школі шпаргалок.
Підказок не треба для нас.
Без них ми учитися будемо. Їм місця нема серед нас. Від них відмовляється школа. Від них відмовляється клас.
Не хочемо більше їх знати.
Їм місця нема серед нас.
Драматичний гурток «Зірниця» Старовижівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступеня гімназія, керівник Ніна Хлопук, виконали уривок твору Гоголя «Майська ніч або утоплення».
Ой, летіли дикі гуси через ліс, гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, не кажи своїй Хто тобі корали зоряні приніс?
Ще біліше, ще краще блищать проти місяця гурти хат. Ще сліпучіше вирізуються з темряви низькі їх стіни. Пісні замовкли, скрізь тихо. Благочестиві люди вже сплять. Де-не-де тільки світяться вузенькі вікна перед деякими тільки хатами. Біля порога запізніла сім'я сидить за пізньою вечерею.
Драматичний гурток «Журавлик» Піщанської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня Шацького району, керівник Ірина Будько, виконали музично-драматичну казку «Ріпка».
Ох, і рібка! Ні, сам я її не витягну. Ну, бо ж та рібка, ну не буряк, ви понімаєте, не буряк, і що робити? Я її тяну, вона не витягується. І не витягується ніяк. Ну, бо ж та рібка, ну не буряк, ви понімаєте таке?
Та ну я! Та ну ми швиденько!
Давай, ну ми витягнемо мене. Давай.
Наших сил тут замало. Мімка! А йди сюди, допоможи нам рібку тягнути.
Недалеко від грядки грілися на сонечку Фінка та Варварка. Фінка гладила животик і гралася своїм хвостиком, а киця Варварка бавилася своїми сережками у вушках і стиха співала. Фінка їй підспівувала.
Я вже не можу. Не витягується рібка. Піду та й пошукаю сіромашку. Щось давно я її не бачила.
Сіромашка метушилася біля своєї нірки. Вона збирала пшеничні зернята, що загубила баба Марушка по дорозі до курника. Збираючи зернятка, мишка радісно наспівувала. Вони весело вчепилися один в одного і всі разом дружньо вийняли ріпки із землі, падаючи переверт.
Репортаж про проведення обласного огляду конкурсу театральних колективів серед загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних училищ у наступній програмі «Світ дитячих захоплень».